Очолювала підготовку та проведення фейкового референдуму. Слідчі СБУ в Івано-Франківській області ідентифікували особу так званої голови ЦВК Запорізької області. Нею виявилась 50-річна жителька Мелітополя. Саме в цьому місті розташована окупаційна адміністрація Запорізької області.
Разом із іншими колаборантами за підтримки збройних формувань Російської Федерації та представників держави-агресора вона брала участь у заходах із організації та проведення референдуму. А саме: створенні територіальних дільниць для псевдоголосування, формуванні фейкових територіальних та дільничних виборчих комісій, складанні попередніх списків учасників незаконного плебісциту, отриманні скриньок для бюлетенів, кабінок для голосування, інформуванні мешканців громад щодо підготовки та проведення незаконного референдуму. Дані щодо неї управління СБУ в Івано-Франківській області передало колегам із Запорізької області для долучення до кримінального провадження, в межах якого документуються всі обставини проведення незаконного референдуму на Запоріжжі.
Слідчі СБУ оголосили підозру фігурантці у вчиненні кримінального правопорушення, а саме в колабораційній діяльності. Цей злочин карається позбавленням волі на термін від 5 до 10 років. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.